Одеса була в шоці. Найжахливіша знахідка чекала на співробітників Одеської залізничної колії. п'ятого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року було знайдено тіло молодої жінки. Вона була оголена. На тілі жертви були синці, а поряд із тілом лежала її ампутована голова. Речі загиблої були розкидані навкруги. Слідчим вдалося знайти все, крім її спідньої білизни. Зазвичай маніяки забирають щось у своїх жертв. Такого роду колекціонування для маніяка – це можливість продовжити переживання, пов'язане зі злочином. Поліцейські встановили, що загиблу молоду жінку звали Ганна Залоговська. Її смерть була жахливою, але ще більше слідчих приголомшили результати експертизи. Всім привіт! З вами Лєра і ви на каналі Історії на ніч. Не забувайте поставити вподобайку цьому відео і підписатися на наш канал, якщо ви дивитеся це відео без підписки. Сьогодні ми з вами зануримося в жахливу історію, яка відбулася в Одесі. Ви багато просили в коментарях саме українських трукрайм історій, але, якщо чесно, особисто мене такі історії лякають найбільше. Якось легше думати, що жахи відбуваються десь там, далеко. Але, на превеликий жаль, в нас теж достатньо маніяків, серійних вбивць і просто максимально неадекватних людей. І за статистикою, частіше за все, їхніми жертвами стають саме жінки. Кожна жінка в нашому суспільстві знає, що таке завжди фоново відчувати себе в потенційній небезпеці. Коли йдеш пізно ввечері додому, коли таксист підозріло себе поводить або змінює маршрут поїздки. Я ледь не посивіла, коли років сім-вісім тому таксист їхав трасою Запоріжжя-Дніпро, а потім різко вирішив скоротити маршрут через хащі. Після цього я ще довгий час фотографувала номера автівки і надсилала своїм близьким. І ми всі єдині в цьому. Саме тому з турботою про нашу безпеку Катерина створили продукт в партнерстві з відомою охоронною фірмою «Явір», щоб забезпечити кожній з нас захист від придурків. Поїздки в таксі, громадський транспорт, темна дорога додому, вечірні прогулянки, під'їзд, бар. Катерина приїздить у всіх випадках. І навіть якщо небезпека потенційна, чи тобі просто страшно. При необхідності Катерина відвезе тебе в безпечне місце та залишатиметься з тобою до відчуття цілковитої безпеки. Середній час приїзду екіпажів Катерина п'ять-десять хвилин, а підписка коштує від ста дев'яноста дев'яти гривень на місяць, навіть дешевше за Netflix. А щоб ще більше зекономити, за додаткову плату, всього в п'ятдесят гривень, до своєї підписки можна додати подругу, маму, дитину або літніх родичів. А за промокодом SafeRide ви отримаєте двісті гривень на рахунок Катерини, що еквівалентно одному місяцю підписки. Адже кожній з нас важливо бути обачною і свідомо підходити до питання своєї безпеки. Посилання і промокод ми залишимо в описі під цим відео і в закріпленому коментарі. А я буду повертатися до історії. Батько Ганни працював п'ятнадцять років на залізниці. Він мріяв, щоб донька пішла по його стопах, але дівчина мріяла стати психологом. Врешті-решт Ганна одержала диплом бухгалтера, а з часом пішла працювати на Нову пошту.
четвертого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року Ганна, як зазвичай, збиралася на роботу і попередила батьків, що буде пізно. Дівчину запросили на святкування дня народження. Але вона так і не повернулася додому. На ранок п'ятого серпня мамі Ганни подзвонили і сказали, що її доньки більше немає в живих. Але як Ганна опинилася за сім кілометрів від місця, де разом з компанією святкувала день народження? Мертва, оголена, на залізничній колії і без голови. Поряд з обезголовленим тілом знайшли й речі загиблої. Сарафан, верхню спідню білизну, сумку, документи, телефон – все це було розкидано навколо трупа. Проте слідчі не почали висувати теорії про вбивство або пограбування. Правоохоронці одразу завели мову про те, що це було самогубство. Але хіба людина роздягається перед тим, як вкоротити собі віку? Така бездіяльність правоохоронців дуже сильно обурювала батьків дівчини, тим паче, що одна інтимна річ Ганни все ж таки зникла. Адже серед розкиданих речей Ганни, як і на ній самій, не було трусів. Невже в Одесі з'явився маніяк? Слідчі відкрили кримінальне провадження за статтею сто п'ятнадцять «Умисне вбивство з приміткою самогубство». Але з цим категорично не погоджувалися родичі загиблої і тому почали власне розслідування. Та вже через кілька днів вони дізналися, що за п'ять годин до смерті Ганну бачили в компанії одруженого чоловіка. Розслідуванням загадкової смерті Ганни зайнялася її тітка Наталя, адже батьки після втрати єдиної доньки були в глибокому розпачі й депресії. Від колег померлої племінниці Наталя дізналася, що день народження компанія відзначала поруч з роботою Ганни біля місцевого магазинчика. Молодь сиділа на вулиці, вони розмовляли, пили ігристе вино, компанія вітала з днем народження Михайла. Чоловік працював недалеко від місця, де працювала і Ганна, а познайомився із нею на перекурі. Вони одразу знайшли спільну мову і подружилися. Родичі Ганни опитували Михайла після трагедії. На жаль, нічого важливого або того, за що можна було б зачепитися, в його розповіді не було. Проте Михайло помітно тремтів і дуже переймався. Аж раптом тітка і мама Ганни помітили, що за ними з кущів хтось спостерігає. Хтось підслуховував їхню розмову з Михайлом. Хто він і чому стежив за родиною померлої? Про це ми поговоримо невдовзі. Тим часом слідчі повернули батькам Ганни знайдений телефон. Його поліція чомусь так і не перевірила. Однак родині загиблої вдалося знайти в ньому дещо важливе. Тітка Ганни Наталя зайшла в галерею, щоб подивитися останні фотографії, та натрапила на фото, зроблене в останній день життя племінниці. На Ганні був той самий одяг, який знайшли розкиданим біля її тіла. На цих знімках Ганна була з конем. Фотографії були зроблені за п'ять годин до смерті дівчини. Та хто ж її фотографував? Та що кінь може робити вночі біля місця, де компанія святкувала день народження Михайла? Варіант був тільки один. Компанія поїхала на пляж на Лузановку. Пляж був недалеко. Літо, вечірки. Тому, можливо, саме там Ганна була перед смертю. Хазяйка тварини за знімком упізнала Ганну і розповіла, що вночі з четвертого на п'яте серпня бачила дівчину з якимось чоловіком.
Він сфотографував Ганну з конем, після чого вони пішли в бік заправки. В надії знайти нові докази злочину Наталя відправилася на цю заправку. І недаремно. Працівник А З С повідомив тітці Ганни дуже важливу інформацію. Він сказав, що чудово пам'ятає, як тієї ночі під'їхала машина. Звідти вийшов чоловік і жінка, проте вони приїхали не заправлятися. Автівка зламалася, і водій почав її ремонтувати. Родичі Ганни благали показати їм відео з камер спостереження, бо, можливо, той чоловік, з котрим була Ганна, був причетний до її смерті. Працівники А З С погодилися. Коли Наталя побачила відео, вона була шокована. На відео заправки разом з Ганною був той самий чоловік, який ховався в кущах і підслуховував їхню розмову з Михайлом. На відео видно, як Ганна зайшла на заправку, а слідом за нею зайшов цей чоловік. Ганна стояла на касі, спілкувалася з продавчиною, після чого зайшла в туалет і вони пішли. В родини Ганни було дуже багато питань. Хто цей чоловік і чи має він якесь відношення до смерті Ганни? Все стає ще більш заплутаним, коли Наталя показує це відео імениннику Михайлу. Тітка Ганни сподівалася, що, можливо, він зможе упізнати цього чоловіка. І він упізнав. Ним виявився його рідний брат Віталій. І тоді все одразу стало на свої місця. Ось через що тремтів Михайло, коли розмовляв з родиною Ганни. Адже Михайло знав, з ким в ніч трагедії була Ганна. Це відео з камери спостереження на заправці тітка Ганна віднесла до поліції. Наталя вимагала, щоб правоохоронці не просто її послухали, а внесли всі зібрані нею факти до протоколу і допитали Віталія, адже саме він провів з Ганною останні години її життя. Відтоді, як Ганна загинула, минуло вже п'ять місяців. Слідчі все ще чекали результати експертизи, а дільничний тим часом відправився до Віталія. Чоловік виявився одруженим. Дільничний тоді не сказав Віталію усієї правди про мету свого візиту та хитрістю заманив чоловіка до відділку. Можливо, тому що пожалів його дружину Олену, яка тільки тиждень тому народила сина. Після того, як Віталій поїхав у відділок, чоловік просто зник з усіх радарів. Три дні чоловік, якого поліція підозрювала у вбивстві Ганни, не виходив на зв'язок зі своїми рідними. Коли мати Віталія нарешті додзвонилася до слідчого, він сказав, що Віталій знаходиться в одеському слідчому ізоляторі. У СІЗО Віталій одразу пригадав, з ким він був і що робив в ніч з четвертого на п'яте серпня. Тоді у брата на дні народження він познайомився з Ганною, яка була серед запрошених. Спочатку пригостив її ігристим, а далі все розвивалось як у любовній мелодрамі. Вони приїхали на Лузановку, Ганна зняла одяг і пішла купатися. Потім вони почали цілуватися і зайнялися сексом. Експертиза підтвердила слова Віталія, в них справді був інтимний зв'язок тієї ночі. Але, як виявилося, в ніч своєї смерті Ганна мала інтим не з одним чоловіком. В тілі загиблої були виявлені біологічні зразки двох різних чоловіків. Родичі Ганни були приголомшені. Між тим, висновки експертизи продовжували шокувати. Стало відомо, що ще один статевий акт відбувся, коли Ганна вже була мертвою.
Також експертиза показала, що не було ніякого самогубства. Причиною смерті Ганни була асфіксія. Дівчину задушили, після чого зґвалтували і залишили мертве тіло на колії, щоб потяг переїхав її шию. З ким ще в ніч смерті була Ганна? Скільки чоловіків задіяно в цій справі? І хто вбив дівчину? Невже в Одесі орудував маніяк? На ці та інші питання ми спробуємо відповісти далі. Після того, як експертиза встановила, що спочатку Ганну задушили, а після потяг відрізав їй голову, примітку самогубство з кримінального провадження прибрали. Ці висновки судмедекспертизи дали можливість правоохоронцям затримати Віталія, і він став єдиним підозрюваним. Вже за кілька днів безперервних допитів Віталій зізнався, хто саме попросив його придушити Ганну.
Вона казала, що хоче трохи грубіше. Казала, що їй подобається, коли її стискають за горло. Я спочатку відмовився, не хотів. Вона почала казати мені, що я імпотент, з дівчатами не вмію, не можу задовольнити. І я, щоб вона нічого не розповіла на районі, погодився на цей секс. Тільки сказав, покажи, як це робиться. Вона сказала, щоб я взяв її за горло і здавив. Увесь час я тримав її за горло. Коли закінчив, встав, натягнув шорти, кажу їй вставай, а вона не ворушиться.
Таким чином, на слідчому експерименті Віталій зізнався, що з необережності задушив Ганну, але навіщо поклав її голову на рейку, чітко пояснити не зміг. Але пам'ятаєте, експертиза показала, що в тілі Ганни були дві різні біологічні речовини, тобто був ще один чоловік. До того ж, за висновками експертизи, на тілі Ганни не було виявлено Д Н К Віталія. Адвокат підозрюваного наполягає, що у слідства немає прямих доказів проти Віталія та жодних свідків. Тоді що насправді Віталій робив з Ганною за кілька годин до смерті? І від чиїх рук загинула дівчина? Від рук того, з ким кохалася, чи від таксиста, який віз її додому? Через півроку слідство передало справу про вбивство Ганни до суду. Під час засідань Віталій одразу відмовився від усіх своїх попередніх свідчень і почав наполягати, що не вбивав дівчину, а лише мав з нею інтимний зв'язок. Уперше Віталій побачив Ганну на дні народження брата. Молода, гарна жінка сумувала, тож чоловік розважав її як міг. Чорну звістку про смерть Ганни чоловік дізнався від брата і відмовлявся вірити власним вухам. Новина про жінку на коліях без голови сколихнула всю Одесу. В той же день братів викликали до поліції. Перевірили кожний міліметр тіла, та Д Н К Ганни не знайшли. Після чого Михайла і Віталія відпустили, але через півроку Віталія все ж таки заарештували за підозрою у вбивстві дівчини. На суді не довели провину Віталія і не винесли жодного вироку. Судовий процес тривав чотири роки, а наприкінці дві тисячі дев'ятнадцятого Віталія раптом відпустили під домашній арешт з електронним браслетом чекати чергового засідання. Рідні загиблої були у розпачі, адже Віталій жив лише у п'ятнадцяти кілометрах від кордону і міг легко втекти з країни. Але, за словами Віталія, тікати він не збирався, бо був невинний.
Версію про те, що чоловік задушив Ганну, вигадали самі правоохоронці. Слідчі почали тиснути, погрожувати і змусили взяти провину на себе. Правдою було лише одне. З четвертого на п'яте серпня у Віталія і Ганни був секс двічі. Один раз за гаражами, а другий раз на пляжі. З пляжу пара поверталась через заправку, де їх зафіксували камери спостереження. А на А З С, як каже Віталій, їхні шляхи розійшлися. Ганна сіла в таксі, а чоловік пішов додому до вагітної дружини. Та вже на ранок дізнався, що його вчорашню знайому знайшли мертву на залізничній колії з відрізаною головою. Знаходячись в СІЗО, Віталій просив слідчих провести додаткове розслідування, адже експертиза виявила в тілі Ганни біологічний матеріал двох різних чоловіків. Один з них належав Віталію, а другий – невідомому чоловіку. На святкуванні дня народження було усього лише три чоловіка. Іменинник Михайло, його брат Віталій та Сашко, чоловік Ганниної подруги. Проте з часом виявилося, що на вечірці час від часу з'являвся також і колишній наречений Ганни – Дмитро. Подруга загиблої пригадує, що на святкуванні дня народження Михайла Ганна була не в настрої. Дівчина весь час плакала і не випускала телефон з рук. Ганна сварилася з Дмитром, своїм колишнім нареченим. Вона дізналася, що Дмитро зустрічався із нею та ще з однією дівчиною одночасно. Згодом Дмитро сам завітав на вечірку і нібито сварився з Ганною. Дмитро – фігура дуже загадкова в цій історії. Навіть батькам Ганни про нього майже нічого не відомо. Трохи більше про загадкового Дмитра знала Наталя, тітка Ганни. На той момент чоловік працював в Де Ес Ен Ес. За тиждень до смерті Ганни вони поїхали на відпочинок в Затоку, після чого Ганна розірвала їхні стосунки. Можливо, саме на відпочинку дівчина дізналася, що вона в Дмитра не єдина. Друзі Ганни не дуже охоче розповідали про Дмитра. Деякі навіть називали його небезпечним і пригадували, що він погрожував Ганні. З четвертого на п'яте серпня Дмитро кілька разів підходив до компанії, яка святкувала день народження, а потім зник. Відомо, що слідчі допитували Дмитра і брали зразок його Д Н К. Проте місцевий прокурор стверджує, що між Дмитром та Ганною не було конфлікту. Напевно, через це в Дмитра не взяли на аналіз його біоматеріал. Але після допиту Дмитро чомусь покинув Одесу. Можлива причетність колишнього нареченого Ганни ґрунтується здебільшого на домислах та спостереженнях її друзів. Але, пам'ятаєте, був ще один чоловік, який бачив Ганну в ніч її смерті. Більше цього, він залишався з нею наодинці і без свідків. Це таксист, який, за словами Віталія, підвозив Ганну з автозаправки додому. Проте свідчень цього чоловіка у справі чомусь немає. І найдивніше, що через півтора року Віталій зустрів його вже в якості арештанта у СІЗО. Віталія зацікавило, через що таксист потрапив за ґрати. Тоді Віталій почав збирати інформацію через своїх знайомих. Виявилося, що таксист опинився в СІЗО через те, що вбив сімнадцятирічну студентку, пограбував, зґвалтував і спалив її тіло. Стало відомо, що таксист вбив ще вісім жінок. І саме цей чоловік, за словами Віталія, підвозив Ганну тієї ночі додому. Також, за словами Віталія, серійний таксист зізнався співкамерникам, що однією з його жертв була Ганна.
Чоловік розповів в деталях все, куди він її повіз, де вбив, на яку колію поклав. Віталій повідомив про це на суді та попросив слідство перевірити таксиста, який підвозив Ганну напередодні її загибелі. Втім, ніхто не звернув уваги на слова Віталія, але питання залишається відкритим. Що ж це за чоловік і чому насправді він опинився в СІЗО? Чоловіка, якого Віталій називає таксистом, затримали через два роки після вбивства Ганни у дві тисячі сімнадцятому. Андрій Пейчев – житель Одеської області, дев'яносто першого року народження. Він неофіційно працював у службі таксі. Чоловіка затримали у підозрі вбивства сімнадцятирічної студентки юридичної академії Тетяни Маснюк. шістнадцятого травня дві тисячі сімнадцятого року дівчина сіла в таксі, але до місця призначення так і не доїхала. Як встановило слідство, дорогою вбивця витягнув дівчину з машини і став душити. Коли вона знепритомніла, зв'язав їй руки скотчем, поклав у машину і повіз у Дальницький ліс. Там зґвалтував, після чого накидав на тіло гілок, облив бензином і підпалив. Таксист забрав у дівчини золоті сережки, телефон і банківську картку. Після вбивства він намагався продати телефон Тані на радіоринку, а потім зняти гроші з її банківської картки. І тут його і затримали поліцейські. Помилки ніякої не було. Вбивця спочатку придушив, а потім зґвалтував студентку. Коли тіло сімнадцятирічної Тетяни було знайдено, було виявлено, що тіло жертви підпалили з метою приховання іншого, більш тяжкого злочину. І так само хтось вчинив із Ганною. А потім, щоб приховати це, поклав її голову на колію. Це наштовхнуло слідчих на думку, що ці два вбивства скоїла одна й та сама людина. І Ганна, і Тетяна сіли в таксі, а потім їх знайшли мертвими, задушеними, а після цього зґвалтованими. Сам підозрюваний провину визнає. Навіщо скоїв убивство Тетяни Маснюк, пояснити не може. Каже, що у нього з дитинства спонтанні спалахи агресії. Андрій розповів, що з дитинства почав знущатися над тваринами, а Тетяна була його другою жертвою. Першу жінку він убив у дві тисячі чотирнадцятому році в стані раптового нападу люті. За словами вбивці, коли починалися такі напади, а поруч не було потенційної жертви, він наносив травми самому собі. Але чи причетний таксист до вбивства Ганни? Невже насправді правоохоронці затримали маніяка? Його підозрюють у скоєнні і інших злочинів в період з дві тисячі п'ятого по дві тисячі сімнадцятий роки, як на території Одеської області, так і цілої країни. Перевіряють небезпідставно. Почерк вбивств співпадає. У дві тисячі восьмому році у Приморському районі Одеси в громадському туалеті була знайдена двадцятиоднорічна задушена і зґвалтована дівчина. Через рік, неподалік від місця, де виявили Ганну без голови, була задушена і зґвалтована інша двадцятирічна дівчина. Ще роком пізніше в цьому ж мікрорайоні, де проводив час Віталій з Ганною, була знайдена інша мертва дівчина, яку вбили в такий самий спосіб. Жертва була знайдена в одязі, проте зникла її спідня білизна.
Також у дві тисячі першому і дві тисячі шістнадцятому роках було задушено і зґвалтовано ще двох жінок. Одна жертва була на інвалідному візку. Її тіло після всіх знущань спалили. Всі ці злочини між собою мають певні характерні риси. Та не лише незнайомі жінки ставали жертвами таксиста. За кілька років до затримання чоловік підвозив додому свою шістнадцятирічну двоюрідну сестру. Він її теж зґвалтував, приставивши ніж до горла. Підозрюваний у смерті Ганни Віталій просив, щоб таксиста допитали, взяли його Д Н К і перевірили його причетність до вбивства Ганни. Та це не було зроблено. І лише в дві тисячі двадцять третьому році суд визнав Андрія Пейчева винним у вбивстві чотирьох жінок, зґвалтуванні дитини, розбоях та грабежах. На жаль, мені не вдалося знайти інформацію, чи була серед цих чотирьох жертв Ганна. Серійного таксиста засудили до довічного ув'язнення. Також йому інкримінували зґвалтування восьмирічної дівчинки. Єдине, що особисто в мене викликає сумніви щодо причетності Андрія Пейчева до вбивства Ганни, це те, що він не вкрав її телефон. Можливо, звісно, він почав обкрадати своїх жертв пізніше, адже на цьому, власне, його і вдалося спіймати. Але все одно мені не зрозуміло, чому слідчі не взяли його Д Н К та не перевірили його причетність до смерті Ганни, бо, можливо, її вбивця і досі на свободі. Ну що, вам вже захотілося після цього встановити додаток Катерина? Бо нам з Олею точно. А що думаєте ви? Напишіть, будь ласка, вашу думку в коментарях. Також не забувайте поставити вподобайку цьому відео і підписатися на наш канал. А з вами були Історії на ніч. І всім на добраніч.